Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Наперед хочу вас попросити пробачення, можливо, хтось тут є такий перфекціоніст, за дві речі. Перше, це за якість звуку, тому що зараз я пишу на мікрофон, причеплений до мого фотоапарата, тому що буду вдягати одяг, і в мене розрядилася петличка, і за цим, так би мовити, збігом обставин не можу вам записувати звук нормально. І в мене такий ще трошки срачик на фоні, тож вибачайте, будь ласка, за оцей срачик на фоні. Я, чесно, колись розберу те все, що не стоїть ще на своїх місцях, але насправді переїзд, та ще й переїзд в будинок, який потребує ремонту, воно забирає стільки ресурсу, що я цілий день щось роблю, і в мене на деякі речі, які здавалося б, якби людина переїхала вже в готову, там, скажімо, квартиру з ремонтом, вже давно би це розклала, але я просто не маю на це часу. Одним словом, перестаю виправдовуватися, бо переходимо до головної теми. Сьогодні зі мною стався один з таких найбільш вдаліших шопінгів на секонд-хенді, і, чесно кажучи, в мене їх було дуже багато, хто, можливо, вперше потрапив на мій канал. Я барахольщиця, у мене дев'яносто відсотків мого гардеробу складає секонд-хенд, і, відповідно, я заходжу на секонд або на барахолки онлайн, так, тому що я ще дуже багато купую одягу, який був у вжитку на онлайні, використовуючи дві платформи в Польщі для мене зручні, це Vinted і O L X. O L X класніший по цінах на доставку, але там все ж незручно, бо немає можливості формувати шафу. Я сподіваюся, що колись творці O L X, можливо, прийдуть до мене на рекламу, а я їм скажу, а знаєте, що вам бракує? Вам бракує можливості об'єднання товарів в одну корзину, яку ви можете купувати в одного продавця, тому що це сильно зручно, і це є, наприклад, на Шафа крапка ю а, наскільки я знаю, і, відповідно, на європейському аналогу Vinted. Дуже мені подобається на Vinted те, що доєднуються нові країни, і можна, наприклад, щось замовити дівчат, словачок, чешок. Трошки не подобається, наприклад, що доставка така, виходить, кусательна. Ну, але доставка по Європі, якщо відправляти звичайною поштою, вона теж не дешево коштує, тому нічого дивного, і іноді можна собі за кордоном припильнувати хороші речі. Коротше, зараз у нас не про те. Будемо зараз е, розгрібати мій секонд-хенд, там дванадцять, здається, та, двадцять чотири я заплатила, двадцять два. Ні, там одинадцять речей. Е, кожна річ коштувала двадцять гривень, два злотих, тому що сьогодні в мене найдешевший день на моєму секонд-хенді. І, відповідно, я нагреблася цілу торбу з Лідла, причому таку важкеньку. Тобто, якби я це все діло купувала на вагу, я би заплатила набагато більше, навіть на доволі дешевих секонд-хендах Кракова. І я от коли дорвалася до цього класного секонд-хенду в Хелні, де речі коштують по е, якійсь фіксованій ціні за штуку, і можна купувати важкі речі, можна купувати штори, і це буде коштувати, скажімо, два злотих за штуку. Я, до речі, сьогодні стояла, така дивилася на одну вінтажну штору, але потім вирішила, ні. Вінтажні штори ще будуть, останні дні на секонд-хенді ще будуть. Іванка, не шалій, бо серйозно, коли я побачила ціну двадцять гривень за штуку, мені захотілося винести півмагазину. Ну, але Цих півмагазину треба ще десь вдома тримати і треба їм дати лад. Тобто просто нагромаджувати речі беззмістовно вдома немає сенсу. Я так довго роблю прелюдію, ви там ще живі. Знаєте, що зробіть собі? Почекайте, почекайте, нікуди не йдіть. Дивіться, яке в мене гарне горняточко. Я вам його, до речі, показувала у своєму відео з розпаковкою барахлішка з горища. Тому підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. О, добре, що я спочатку це згадала сказати. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, переглядайте інші відео з розпаковками, всілякими влогами і все таке. І я обіцяю, що відео з хендмейд-переробками і секонд-хендами їх буде ставати більше на моєму каналі, тому що мені, як виявилось, подобається робити такий контент. Тобто я це і так в житті роблю завжди, часто. Це моя робота, я продаю вінтажний одяг, я його купую і приводжу до порядку. Але я ніколи не показувала це у відео. І я вирішила, що я хочу це показувати на Ютубі. Якщо вам це цікаво, то, будь ласка, підписуйтеся. Кава моя ще надто гаряча, щоб пити, тому давайте будемо потрошки діставати по кожній лажці, і я обов'язково вам буду робити дозйомку, і десь отут збоку буду вам показувати, як виглядає ця річ, коли я її одягнула на себе. Це акриловий, це сто відсотків акрил, комбінезон. Я його не міряла, я взагалі не міряла нічого з цих речей. І зараз я його одягну. І ви подивитеся, як воно виглядає на мені, коли я стою. І будемо робити свої висновки про цю річ, класна вона чи ні, і як її загалом стилізувати, як вона на мені лежить. Що я можу сказати? Доволі приємний на дотик акрил. З мінусів воно надзвичайно сильно просвічується, тому під низ можна вдягати або щось лише біле, або щось лише тілесного кольору, що, до речі, теж непоганий вихід з ситуації, тобто вдягати лише одяг, який має колір тіла, і тоді воно не буде так сильно вибиватися на фоні. Я його купила для того, щоб таскати вдома і деколи робити якісь там, можливо, cute, такі от підзйомки для свого інстаграму. Мені дуже подобається його крій. Якби він був зроблений не з акрилу, якби він не був китайський, бо це якийсь такий китайський ноунейм а-ля хтось на Аліекспресі замовив, або на тому ж таки Тему, який я критикувала в якомусь одному з своїх найбільш хайпових відео. Тобто видно, що це поганої якості річ, вона абсолютно нова, вона з біркою. Це було в останній день, якби не в останній день, я, можливо, його би не купила. Мені дуже подобається його крій. Оце те, чим на себе хапають китайці, вони повторюють якісь хороші, авторські, унікальні, цікаві за кроєм речі, або речі, які зараз просто модні, популярні. І виходить гарна картинка, на яку хочеться теж от клацнути і собі замовити. Тобто я собі його купила просто з такою к'юті фотографічною метою. Все, їдемо далі. Наступна річ, яка мені потрапила під руку, вона, до речі, мого улюбленого помаранчевого кольору.
У мене ще є помаранчевий пуховик, я купила помаранчеве худі, і загалом я дуже люблю носити всілякі помаранчеві речі, тому що от не дарма його кришнаїти собі заграбастили, він мене так переважно чому заграбастили, бо в мене помаранчевий от просто неухильно з кришнаїтами, з танцюючими на вулиці асоціюється. І це дійсно такий от колір сонця, колір життєрадісний. Отут збоку ви зараз бачите, як виглядає на мені цей лонгслів, і він теж новий, що видно по цьому, що з нього ще не зняли його розмірну стрічку. Загалом оці такі розмірні стрічки – це ознака самої-самої нижньої полички магазинів типу ейч енд ем, Sinsay, Reserved, що там ще, Marks енд Spencer, теж бачила, це мають. І це такі от базові речі, які дуже часто в них продаються в цих магазинах на сейлах, які можна в Китаї замовити за дві копійки. І в мене саме цей лонгслів від Dunnes Stores, і в нас цього Dunnes Stores немає, він в розмірі S. Написано fitted, тобто він буде облягаючий, але як якась штучка така під піджачок, під жакетик, під курточку до відео, мені здається, що доволі непогано. Наступна штука, яка потрапляє мені під руки, це спідниця. І я, чесно кажучи, ще не дивилася, скільки вона, по ідеї, коштує, але я побачила, що вона дуже гарно і якісно зшита. Тобто всередині закриті гарненько всі шви, і це є Сент Мікаель. І написано, що це Made in ю кей, і все, що не зроблено в Китаї, Бангладеші або Індії, це вже е, доволі, так би мовити, незвично. Мені дуже сильно подобається, що вона вся на гудзичках. Це така типова спідниця англійської бабці, дуже приємна на дотик, акуратно зроблена. Я її поперу, відпарю, так, щоб збереглися ці всі фалдочки. Я не впевнена, що я її залишу в себе в гардеробі. Можливо, я її відпущу далі в світ, тому що я просто не маю куди одягати такі класичні речі. Якби я працювала в офісі, або я більше вела якийсь такий міський спосіб життя, так я порпаюся в городі, і такі красиві old money, о, це теж можна використати, такі красиві old money спідниці, якось вони не мають куди подітися в моєму гардеробі. До речі, оце old money в розрізі, багатьох це я зустрічала, до речі, наших фешн-блогерів, які казали, що от в розрізі українців, там, ну, скажімо, в принципі, навіть поляків, тобто дуже великої кількості східних європейців old money використовувати просто безсенсово, тому що тих old money правдивих насправді дуже мало. Більшість правдивих old money зосереджена на Лазурці, в тій же самій Англії, можливо, в Німеччині, можливо, в Греції, Італії, Іспанії, але з їхнім способом життя і з їхнім менталітетом вони ці всі свої old money доволі швидко порозпорошували. Так от, а в Україні у нас цього old money немає, тому що в нас є що? У нас є північний сусід, який усіх old money перетворив на Завезу ну я вас на Сибір, а ваше майно заберу. Так от у нас Old Money закінчилися, можна сказати, так і не почавшись. Наступна річ, яку я дістаю, це светр, який я... Я би його не брала, якби не останній день. Тому що це Primark. Я не дуже люблю речі з Primark, вони середні по якості, і, відповідно, коли вони потрапляють на секонд-хенд, вони дуже часто вже бувають в супер зібраному стані. Але мені так сподобалося, як він виглядає, от його саме кольорова гама. І мені сподобалося те, що тут доволі м'який, приємний на дотик акрил. Звичайно ж, він має на собі багато отаких некрасивих речей, які я називаю кукуцьки. Але в мене є чесалка для шерсті, така пуходерочка, і в мене є е, машинка для того, щоб стригти котульки. Тобто з закатульканими светрами я справляюся прекрасно. Я думаю, що в котромусь з наступних відео ви побачите мене в цьому светрі, тому що ну, він дуже милий, я такий от просто до кадру фотогенічний. Отак я виглядаю разом з ним. Як на мене, супер милий светрик, але треба його скидати, бо все ж речі не прані і, очевидячки, після цього холу мене чекає душ. Наступний светр практично нічим не відрізняється. Я коли побачила ці квіти, я вирішила, хо, я їх хочу. І це папая, і якщо я от не помиляюся, здається, тут є навіть трохи вовни. От я його взяла першим, і він до цього часу, до речі, пахне чиїмось парфумом. Не дуже приємним. Та, тут є чотирнадцять відсотків вовни, він може трошечки покусювати, якщо його вдягати на голе тіло. Супер приємний светрик до якихось перлинок, до таких, як зараз в мене, срібних прикрас, в принципі, навіть і до золотих. Можливо, він трошки дає блідість на обличчя, я зараз взагалі без макіяжу, що я така нечесана, бо светри міряю. Але мені здається, що якщо себе привести в порядок, то не повинен він дуже сильно, принаймні, псувати зовнішність, бо це ж такий ем, рожевий пудровий відтінок, він не відбиває на обличчя чимось таким некрасивим зеленим. У мене просто шкіра сама по собі така зеленувато-білопрозора, і я коли вдягаю щось таке, що дуже сильно на цю шкіру б'є кольором, то, відповідно, я такого кольору і стаю. Тому мені не дуже гарно взагалі без макіяжу, коли я одягаю там темно-сині речі, темно-зелені речі, тому що я зразу роблюся така, як жаба болотна. Все, їдемо далі. Ні, ну ви собі просто уявіть, що я бачу річ, і я розумію, що на цій речі золотими, срібними, вірніше, срібними літерами написано Іванка. І це штани кльош. Вони з такого тонкого трикотажу. Відповідно, знизу вони мають паски. Ну скажіть, ну скажіть, ну це ж прямо на них написано було Іванка. І хоча вони дуже дешеві, вони мали на собі якусь бірку, якась типу Vintage Store, десять євро вони коштували, але це видно, що це теж китайська дешманська річ. Я їх взяла тільки за такий кічуватий зовнішній вигляд. І я буду носити їх, прикриваючи зверху якимось кардиганом, і, можливо, навіть тим кардиганом, який я зараз вам покажу.
І тоді не буде видно, що вони так негарно, вони просто недобре скроєні, не такою пісічкою збираються безпосередньо на пісічці. Але якщо накривати чимось довшеньким, то це таке шельось, шельось, шельось мені дуже сильно подобається. Вам теж здалося, що десь Катя Бльостка увійшла в чат, тому що переважно вона одягає такі яскраві епатуючі речі і показує от свій look of the day, а ще з її е, практично вибритою, <laughs> дуже коротко постриженою зачіскою. Воно виглядає ще більш цікаво і екзотично, я б сказала. Але мені подобається, мені загалом подобається. От для мене, якщо е, мене попросити назвати еталонного інстаграмного блогера, який мене практично не харить, тому що не буває такого, що, що всі ідеальні двадцять чотири на сім, і деколи буває так, що трошки якось всі підбільшують, навіть мене моя дитина підбільшує. Але мені дуже сильно подобається, і що робить своїм блогом, як його веде Катя Бльостка, вона, одним словом, молодець, книжки пише. Вона для мене, напевно, така от Ірина Карпа з сучасності для мамусь. Бо Ірина Карпа все ж от її пік, мені здається, популярності був років десять тому, а потім на її зміну прийшла дещо молодша, дещо сучасніша і дещо з меншою кількістю такої, якої... Коротше, я забула, про що я там говорила. Це ми виріжемо все. Светр дуже класний, він колючий, він теж недорогий. В сенсі недорогий був, коли продавався в новому магазині, бо вартість цих речей, нагадаю, двадцять гривень кожної одиниці. Мені дуже подобається, як воно виглядає разом. Я обов'язково зроблю собі якусь таку супер яскраву фотосесію, тим більше, що такі от яскраві кольори, це взагалі-то це, це моє. Просто не завжди я могла знайти в магазинах, коли я заходила, скажімо, в той же самий ейч енд ем чи в Зару в дні сейлів, тому що я собі рідко коли дозволяю йти за новою колекцією щось купувати. Переважно така жадна жаба, яка чекає на сейли. Я не бачила, щоб був такий якийсь бум кольорових речей, яскравих, цікавих речей, оригінальних покрою. Напевно, це ще один з факторів, який от, власне, приваблює на китайських платформах, це те, що там ти заходиш і ти просто вбиваєш якийсь там crazy super colorful кардіган, і тобі обов'язково щось виб'є, і ти щось знайдеш. А коли ти ходиш по шопінг-молу, то не факт, тому що дуже часто, особливо коли починається осінь, всі починають вішати оці такі, знаєте, скучні бургундові речі або скучні бежеві речі. Заходиш в Зару, і там половина речей хакі, половина речей беж. Я думаю, господи, люди, заходить саме противний, слякотний сезон, коли хочеться дійсно додати собі трішечки фарб в життя. І я не розумію, чому в нас апріорі, а ще особливо, коли йдеш по вулиці і бачиш людей в сірих, чорних, бежевих е, пуховиках. І оце таке все довкола сіре, під ногами гамно, тому що осінь в середній полосі, зима в середній полосі, це переважно під ногами гімно, що тобі на голову щось падає, і всі ще довкола люди сірі. Тому я собі купила помаранчевий пуховик, і тому я дуже сильно люблю всякі кольорові штучки, особливо восени. Наступна штука, яку я хочу вам показати, це вінтаж. Оце видно, що це прям річ. Оце перша штучка, яку я взяла в руки в магазині. Це светр такий по типу вітровки, і він, він має плями, звичайно ж. Але в мене є плямовивідники, я вперта. І якщо мені вдасться позбутися тих плям, то я його хочу продати, тому що е, я хочу йому дати друге життя, тому що це ті речі, які я люблю виловлювати, от дійсно так от виймати їх, грубо кажучи, зі смітника, е, коли останній день на секонд-хенді, і повертати їх назад на вулиці міста. Мені дуже кайфово від того, що я розумію, що хтось буде це носити і насолоджуватися цією річчю, тому що річ по якості прекрасна. Єдине, що мене бісить в людях, мушу вам зізнатися, я дуже детально завжди описую речі, коли їх продаю. Я вимірюю все. Я вимірюю рукав від е, шиї, там, скажімо, всю довжину руки. Я вимірюю рукав під пашкою, вимірюю талію, вимірюю довжину спереду, довжину ззаду, повністю розписую склад. Одним словом, я даю можливість людині підібрати річ так, щоб вона до неї приїхала, в неї одягнула і носила з задоволенням. Коли мені пишуть мої покупці, що їм не підійшов розмір і вони хочуть річ повернути назад, в мене трішечки тіпається око, тому що цю річ я зловила на секонд-хенді. Відповідно, я не хочу, щоб вона мала за собою супервеликий вуглецевий слід. Я її відправляю поштою, її, відповідно, везуть в одне поштове відділення, потім на склад, потім з того складу на інший склад, потім з того складу в інше поштове відділення. Потім ця людина, можливо, сідає в машину, їде на пошту, забирає її. І коли вона її приносить до себе додому, річ вже оцього С О два назбирала добряче. І коли та річ має помандрувати назад тільки тому, що комусь впадло взяти лінійку, поміряти довжину своїх рук, і йому, скажімо, там рукава закороткі, в мене трохи так починає от нервово тіпатися око, тому що моя ціль загалом роботи цієї з виловлювання хороших вінтажних речей – це те, що я хочу, як би це банально не звучало, зменшити навантаження на екологію планети, яку ми засрали пластиком до не можу. Так що давайте міряти. Боже, яка вона класна, яка вона гарнесенька, яка вона стильнюча. Ну, і дуже приємна. От не знаю, з чого зроблене оце, бо я ще не дочиталася по складу, але через те, що вона зверху нейлон, а зсередини бавовняна підкладка, вона дуже комфортна до тіла, хоча трошки дискомфортна психологічно, тому що все ж секонд-хенд, і я вже вам казала, я після цього всього помиюся. Їдемо далі. А знаєте що? Кольорові речі закінчилися. Тут лишилися скучні, але з дуже хорошим складом. Скучно з дуже хорошим складом. Це сукенка, яка виглядає дуже темною, але я сподіваюся, що я збоку тут вам покажу, як вона виглядає на мені, і це буде значно краще видно. Вона теж має підкладку, але підкладка синтетична, а от верх вовняний. І на ній написано, що вона, якщо не помиляюся, Made in Italy, тому що я читала це, тому що я читала це на її бірці. І тут в складі сорок відсотків акрилу, тридцять відсотків поліаміду і тридцять відсотків вовни. Тому я підозрюю, що без... Ну, таке воно не сильно колюче. В принципі, без підкладки можна було б її носити, але воно би прозоре було. Одним словом, міряю.
Ця сукенка теж не належить, як і спідниця в гудзики, до таких речей, які от просто стилістично моє-моє, але через те, що в неї дуже хороший склад і такі доволі милі cottagecore речі зараз носять, і вони зараз знову повертають. Ну, в принципі, зараз в моду повертається все. Зараз що селеба на себе одягнула, те і модне впродовж декількох наступних тижнів, поки не зайде знову якийсь мікротренд. До речі, відео про тренди, мікротренди теж обов'язково з вами зробимо, тому що дуже цікава тема з тими всіма трендами, які зараз фактично вже є не трендами, тому що все воно порозбивалося на якісь такі естетики, мікротренди, і нікуди від нас не дівається. Тобто, якщо, скажімо, вам подобається носити на голові оці всі такі гумки-банти, то ви можете їх носити просто десять-двадцять років, от поки вам не набридне і немає такого поняття, що щось вийшло з моди. Носите те, що вам подобається, все, амінь. В принципі, відео про тренди можна відміняти. Носите все, що вам подобається. Одним словом, це платтячко я швидше за все буду готувати до продажу, тому що я в таких речах не ходжу, але, до речі, мушу сказати, що поки от я в ньому сиджу, дуже воно, воно таке теплюче-теплюче. Треба буде його дуже акуратно попрати, щоб воно не сіло і не стало мікроплаттячком. Наступна річ, яку я дістаю, це, в принципі, така доволі скучна худі, яку я купила з метою, що я цю скучну худі віддам своєму чоловіку. І зараз ви подивитеся, як я буду виглядати в скучній худі. Така вона, знаєте, є такий сталий вираз третій сорт не брак, тобто, в принципі, ніби на мішку, але така доволі тоненька. Це з розряду худі, яку ви купили в Кропі або в Сінсеї, з отих дешевших прямо. Тобто в Кропі є дорожчі, дешевші худі, і це така от худіша худі з Кропа. Тобто її можна, в принципі, носити і за двадцять гривень, от красна її ціна. Їдемо далі. Фу, я така вже вся тими светрами і тими худі запелючена. Воно таке, кожна з тих речей, до речі, має свій запах, що доволі неприємно. І остання річ. Светр, який має козюльку на плечах. Це я побачила, коли оглядала, чи на ньому немає дірок. Хтось причепив на нього козюльку на плечі. Ну, але знаєте, якби я бридилася козюльок на плечах, то я би на секонд-хенди не ходила. Я належу до тих людей, які люблять чистоту, люблять приємний запах вдома, тіла. Але я можу на деякий момент подолати свою брезгливість. І от так, наприклад, з цим светром. Я його зараз навіть приміряю, потім обов'язково піду, все ж помиюся. Я обов'язково його <laughs> виперу від цієї козюльки, але цей светр, він має в своєму складі вовну і доволі багато. Тут шістнадцять відсотків вовни і дуже приємний м'який акрил. Я обрала цей светр, він, в принципі, чоловічий, але ми дуже часто з чоловіком от міняємося гардеробами. Я можу в нього свиснути худі, він може в мене свиснути штани, джинси, до речі, або я можу в нього свиснути светр, скажімо, чи якусь куртку, тому побачимо, кому воно там перепаде. Це такий типовий затишний светр, навіть якщо його шукати, там, скажімо, в англомовному сегменті десь по барахолках, то можна вписувати оцей весь cozy sweater.
Правильно, так якось говорити. Іваночка утомилась. Тобто навіть якщо його шукати десь в якомусь англомовному сегменті по барахолках, то от, власне, це такий cozy светр. І я не знаю, хто його буде з нас носити, але я думаю, що зимою така тепла вовняна річ, вона просто як знайдеться. І якщо вам сподобалися мої розпаковки з секонд-хенду, і ви ще до цього часу не поставили мені лайка, то, будь ласка, це просто найвищий час це зробити. Дуже сильно дякую всім за перегляд. Я щось, чесно кажучи, це все міряти, розкидати, ще й знімала на дві камери, трохи утомилася. Тому, тому я пішла. Пішла монтувати все. Всіх цілую. Руки не буду облизувати, бо брудні. Я це філософствування обов'язково вставлю в кінці, кавне. Але от е, я думаю, що зараз мене кавомани зрозуміють. Я зранку встаю, і перше, що я роблю, я е, випиваю шклянку води, теплої, холодної, залежно від сезону, нічого до неї не додаю, ніяких яблучних оцтів, ніяких лимонних соків, бо в мене і так підвищена шлункова кислотність, мені цієї кислотності зранку наганяти не треба. У мене, так би мовити, шлунок готовий споживати їжу і перетравлювати навіть сам себе, не кажучи вже про те, що його треба якось спеціально пробудити до сніданку. І я встаю, і перше, що от я випиваю таке смакового, це чашечка кави. Потім близько одинадцятої-дванадцятої години дня я з'їдаю сніданок і дозволяю собі випити ще одну чашечку кави. І ця чашечка кави, грубо кажучи, мене попускає, і до години третьої дня я просто відчуваю, що я от підупадаю з сил. От кажуть, що є оця така глікемічна яма, коли в нас цукор падає, коли нам треба щось під'їсти, якийсь снек з'їсти всередині дня. І так само в мене з кавою. Тобто я мушу випити кави для того, щоб роздуплитися, <laughs> грубо кажучи, от, щоб відкрилися мені очі і щоб я могла функціонувати, тому що от це відео, звичайно, все, що я вам говорила до того, я сподіваюся, що гарненько помонтувала, але мені там стільки монтажу треба робити, тому що в мене просто БМ виходить.